Між тим, досягти домовленостей щодо одинадцятого пакету санкцій посли країн Євросоюзу наразі не змогли. Зустріч відбулася дванадцятого травня у Брюсселі. Нова запланована на поточний тиждень. За словами посла Польщі у Є С Анджея Садоша, багато питань складні, технічно складні, тож їм потрібна детальна експертиза. Варто зазначити, проект одинадцятого пакету санкцій включає обмеження проти російських транспортних компаній та осіб, які брали участь у викраденні українських дітей. Врахувати пропонують і пропозицію Польщі щодо обмежень проти пропагандистів та суддів, які виносять вироки на політичні процеси.
Про санкції будемо говорити з Олександром Роднянським, це радник президента України та керівника Офісу президента України, професор Кембриджу. Олександре, вітаємо вас.
Вітаю.
Хотіла би відразу вас запитати про одинадцятий пакет санкцій. Уже п'ятнадцять місяців повномасштабного вторгнення, а ось процес ухвалення нових пакетів якось загальмував фактично після десятого і навіть не один на місяць, як було це весь минулий рік. Чому так? В чому найбільша проблема зараз?
Ну, перш за все, треба сказати, що санкції мали великий вплив. Ми вже бачили, як російський бюджет скоротився. Цього року за перші три місяці ми знаємо, що там був дефіцит майже тридцять мільярдів, мільярдів доларів. Це рекорд насправді. Тобто там є безумовний вплив, і ми треб-, це треба сказати. Чому зараз є таке загальмування? Важко відповісти, але там безумовно якісь щось всупереч іде всередині Є С. Тобто ми працюємо з ними, ми намагаємось переконати наших партнерів, що треба збільшувати тиск, і ми переконані, що це і буде відбуватися далі. Як ви сказали тільки зараз, треба, щоб санкції вводилися без винятків, інакше вони не працюють так гарно, як вони мали працювати. І тому треба насамперед зараз збільшувати тиск у вторинних санкціях. Тобто вторинні санкції мають починати працювати як і треба було.
Ну, а головна, головний виклик от станом на зараз, якщо йдеться про ті пакети, які вже ухвалені, це, це дотримання їх, це виконання, чи про що йдеться? Тому що та інформація, яку ми теж оприлюднювали, це намагання обходити, є конкретні навіть імена, ми тут озвучили е, ось цього громадянина Російської Федерації, який сприяв тому, аби е, в обхід санкцій деталі постачалися. Е, теж від часу до часу з'являється інформація нібито про постачання там певних обмежених, заборонених продуктів до Російської Федерації е, через відповідні схеми. Як із реалізацією, чи є це зараз одним з основних, скажімо, викликів?
Безумовно, це, я б сказав, перша мета, тобто це одна з головних цілей – зробити так, щоб вторинні санкції почали працювати. Це стосується, перш за все, таких країн, як Китай та Індія, та компаній індійських та китайських.
Тому що ну, зараз, якщо хтось може ухилятися від санкційного, вже існуючого санкційного режиму, то навіщо взагалі впроваджувати ці санкції? Тобто це не має ніякого сенсу. Тому треба переконувати наших партнерів, треба зробити так, щоб санкційний пакет працював насправді на всі сто відсотків. І тут треба переконувати наших партнерів міжнародних та інші країни, як Китай, Індія. Але не тільки Китай, Індія. Ми знаємо ще, наприклад, що, що є Об'єднані Арабські Емірати, які теж допомагають Росії ухилятися від санкцій та обходити санкційний режим. Є Туреччина, яка насправді заробляє теж на торговельних стосунках та відносинах з Росією зараз протягом війни. І тут це виклик для нас, безумовно.
У Вірменії заговорили про те, що відносини з Росією дуже дорогі, але якщо будуть санкції за те, що вони допомагають Росії, то для Вірменії це дуже невигідно. Розкажіть, будь ласка, про ці шляхи обходу. Чи правильно я розумію, що збільшення експорту в інші країни, от, наприклад, як Вірменія, це означає, що товари звідти просто потім завозять в Росію через, чи через Вірменію, чи через Китай? Як цей процес називається і чому Європа не може його обрізати, власне?
Саме так. Тут насправді все дуже просто. Тобто Вірменія може далі торгувати з Є С, наприклад, та Сполученими Штатами, та будь-з ким. І якщо якийсь товар прямує до Вірменії, то тут важко сказати, куди він потрапляє далі. А насправді, можливо, це і є така схема, що він спочатку прямує до Вірменії, а потім потрапляє до Росії. І тут треба санкціонувати, тут саме і є сенс, чому треба вводити вторинні санкції, тому що треба санкціонувати компанії або осіб, які цим займаються. Ось і все.
Ну, а в такому разі, чи не є тут, е, е, чи не наявний тут політичний ризик? Тому що, ну так, ми розуміємо, що це санкції проти конкретних компаній, але ці компанії так чи інакше вони представляють е, бізнесовий сегмент е, конкретної країни. І в разі, якщо у нас є певні е, взаємини, наприклад, з Туреччиною, і вони для нас важливі, це, це аксіома, це так, ну то чи не буде це певним таким, знаєте, ризиком для цих взаємин або, або взаємин з іншими країнами так само, за аналогією?
Безумовно, в цьому і полягає головний виклик. Тобто ці країни мають зрозуміти, що торговельні відносини з Росією не є прибутковими, не є привабливими для них. Тобто, тому що вони втрачають ринки інші, наприклад, ринки Є С або Сполучених Штатів, або гарні стосунки з Є С та Сполученими Штатами та з іншими країнами. Ось і все. Це має бути чисто економічний розрахунок для них.
Так само і щодо темпів розгляду і ухвалення нових пакетів. Ну, ми наразі предметно говоримо про одинадцятий пакет. Ем, Е, чи, чи зрозуміли ось цей алгоритм, як швидко ухвалюється і чи є можливість прискорення розгляду взагалі самої дискусії щодо нових санкційних пакетів?
Ми завжди намагаємось все зробити, наскільки це можливо, скоріше, наскільки це можливо, швидко, наскільки це можливо. Тут немає ніякого розуміння або графіку точного, тому це завжди політичний процес. Спрацюємо з нашими партнерами, намагаємося переконати наших партнерів, партнерів, що це треба робити зараз, що це має вплив на Росію, що це не буде призводити до будь-якого загострення або витрат для наших партнерів та додаткових коштів для наших партнерів, які вони витрачають. Тому ось і все.
Чи можна говорити, чи можете ви сказати, з ким найтяжче зараз тривають перемовини?
Тут немає ніяких секретів. Ми знаємо, що є країни в Є С, які все ще торго-, ну, мають торговельні стосунки відносини з Росією. Там, безумовно, найголовніші виклики. Тобто є, я не буду називати конкретні країни, а є країни, які менш залежать від торговельних відносин з Росією. А є країни, які все ж таки більше від неї, від них залежать. Ось і все.
Але фактор тут суто економічний, чи входить в гру так само і політика для окремих країн? Ви можете називати, можете не називати, це, це будь ласка, але ми розуміємо, що цей навіть не економічний, а політичний елемент, він теж може, може дуже сильно впливати.
Може, він завжди, там є зв'язок, безумовно, завжди між економічним та політичним, політичних компонентів є завжди зв'язок. Тут не, не можна їх просто ізолювати та окремо роз, розглядати, але тим не менш ви маєте рацію, там і є політичні фактори або чинники. На, навіть в Німеччині ми знаємо, що там приблизно тридцять відсотків людей, які симпатизують Росії, все ще зараз симпатизують Росії, які хотіли б зараз мати припинення вогню будь-якою ціною. І ми знаємо, з цим Росія насправді працює з ними. І тут треба теж нам працювати з ними та переконувати суспільства західних країн, що не можна просто грати в гру з Росією.
А як Україна працює з цими суспільствами за кордоном?
Ми маємо їх переконувати, ми маємо наших представників, ми маємо наш вплив медійний теж, ми там іноді спілкуємося, я особисто теж там спілкуюсь німецькою мовою з ними, тому робимо все, що можливо.
Так, ну дійсно, я думаю, тут варто розуміти і належить розуміти взагалі всі ці глибинні процеси, тому що тих тридцять відсотків, про які ви говорите, питання в тому, скільки з них це люди здебільшого російськомовні, люди, які, попри свою е, німецьку етнічну, німецьке етнічне походження, мізками залишаються, власне, в тих країнах, в яких вони народилися, це здебільшого Казахстан і е, Росія або Совєтський Союз, тому, тому дійсно це глибинні процеси. Вдячні вам за...
Я можу тут сказати, тут це точно не російськомовні люди, тридцять відсотків населення Німеччини – це просто люди, які симпатизують лівим, дуже радикально лівим та дуже радикально правим партіям. І як не дивно, вони схожі в своїх своїх зовнішньополітичних баченнях. Ось і все.
Ну так, це теж, це теж фактор, і це дуже відчутно під час виборів. Вдячні вам за спілкування, за те, що знайшли час. Нагадаю, Олександр Роднянський, радник президента України та керівника Офісу президента України, професор Кембріджу, з нами на зв'язку.